Вітаємо вас! Ви на каналі Xbox Українською, з вами Олександр. І сьогодні ми розпочнемо цей тиждень не з підбірки новин, що відбулись протягом минулого тижня. Основні новини ви зможете почути вже у цю середу. Оскільки нещодавно пройшли презентації Nacon Connect та Capcom Spotlight, ми вирішили приділити ним більше уваги та розповісти вам найцікавіші анонси та релізи, що нам показали. Французька компанія Nacon провела спеціальну трансляцію із презентацією своїх майбутніх проєктів. Головною грою цього шоу став бойовик RoboCop Rogue City за мотивами відомої у минулому кінофраншизи RoboCop. У новому трейлері RoboCop Rogue City нам показали, як протагоніст розбирається з бандою наркоторговців у барі. Для цього він використовує свій пістолет, хапає лиходіїв за горло і може включати режим slow-mo. Виглядає не дуже ефектно та просто, але добре передає атмосферу старих фільмів. Над грою працює польська студія Teyon, відома за шутером Terminator Resistance. Це також досить проста, але атмосферна гра, тепло зустрінута фанатами. RoboCop Rogue City випустять у вересні на П К та Xbox Series. Також було продемонстровано новий трейлер стелс-екшену The Lord of the Rings Gollum. Гра створюється Daedalic і вже кілька разів відкладалась на пізніший термін. Тим не менш, розробники розраховують випустити цей проект цього року. Оскільки The Lord of the Rings Gollum незабаром вийде, то новий трейлер присвятили сюжету. Нагадаємо, що головним героєм стане одним із найзнайоміших персонажів Володаря Перснів Голум. У грі можна буде робити сюжетні вибори, які потім формуватимуть особистість героя – добру чи злу. За сюжетом Голум шукатиме єдиний перстень. Для цього потрібно буде таємно проходити повз орків, ельфів та інших ворогів. Гра вийде у дві тисячі двадцять третьому році для П К, Xbox One та Xbox Series X та S. Студія E P L Studio продемонструвала кооперативний екшен Gangs of Sherwood. Гра своїм геймплейним трейлером дуже нагадує гру всесвіті Dungeons and Dragons Dark Alliance. Сподіваємось, що це не означає, що вона повторить її долю. Гра вийде восени дві тисячі двадцять третього року для П К та Xbox Series X та S. Відбувся реліз незвичайної в своїх відношеннях гри Clash Artifacts of Chaos. Це продовження серії Zeno Clash, яка поєднує різні жанри та яскраву мальовничу стилістику. Проект розроблено студією Ace Team. Свого часу серія радувала своїх фанатів унікальністю зовнішнього вигляду та бойовою системою. Подивимось, що вийде у студії цього разу.
Brave Lamb Studio працює над стратегією War Hospital. Про управління військовим госпіталем, про яку вона розповіла докладніше у пронизливому трейлері «Лист Елізабет». Гра вийде для П К та Xbox Series X та S тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Також ще одна гра у сеттингу Першої світової, але вже цього разу це виживач за німецького солдата, психологічний хорор Ad Infinitum. Реліз у вересні цього року на П К та Xbox Series. Представлений ізометричний рогалик Raven's Watch. Гра вийде в ранньому доступі у Steam шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. А сказати дякую за бета-тест ми зможемо вже в повноцінному запуску для П К та Xbox One і Series X та S, який відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому році. І наприкінці ми отримаємо анонсуючий трейлер, присвячений спорту для деяких різних ігор. Tour de France дві тисячі двадцять три, T-Break, Pro Cycle Manager дві тисячі двадцять три, Rugby двадцять чотири та T T Isle of Man Ride of the Edge три, яка вийде одинадцятого травня для П К, Xbox One та Xbox Series X та S. От і все. Що ви думаєте про останній Nacon Connect? Я, наприклад, дуже очікую гру про Робокопа, бо це герой мого дитинства, та вже хочу зануритись у всесвіт Володаря Перснів і дізнатись тяжкий шлях Голума. Може, хоч у цій грі він отримає свій скарб. Переходимо до Capcom Spotlight. Фанати Resident Evil та інших франшиз Capcom дочекалися на презентацію компанії. Під час трансляції не було анонсів нових ігор, розробники розповіли більше подробиць про майбутні релізи. Як і очікувалось, девелопери одразу після трансляції випустили демоверсію ремейку Resident Evil чотири, яку можна спробувати безкоштовно на консолях. Обмежень по часу немає. У демоверсії гравцям пропонується трохи змінений початок гри, який можна перегравати необмежену кількість разів. Демо на приставках Xbox доступна лише для Xbox Series X та S. Реліз ремейку Resident Evil чотири на Xbox One не заявлено. Чи цікаво вам побачити нашу думку про демо-версію ремейку? Напишіть нам про це, і ми з задоволенням зробимо детальний огляд для вас. По Street Fighter шість, яка виходить другого червня, на презентації показали ролик з демонстрацією нового коментатора для боїв. Девелопери уточнили, що голоси не будуть переозвучені іншими мовами. Однак для кожного коментатора є субтитри, але поки що без українських. Сподіваюсь, згодом це виправлять. Гра вийде на П К та Xbox Series.
Видавництво Capcom повідомило про плани випустити свій новий командний шутер Exoprimal у підписці Game Pass одразу після релізу. Гра виходить чотирнадцятого липня, цього ж дня вона стане доступна у підписці на Xbox One, Xbox Series X та S та П К. Крім планів на випуск Exoprimal у Game Pass, компанія Capcom анонсувала проведення відкритого бета-тесту проєкту. п'ятнадцятого березня стартує попереднє завантаження відкритої бета-версії гри Exoprimal, а тестування пройде з шістнадцятого по дев'ятнадцяте березня. Exoprimal – це командний шутер, в якому доведеться боротись з динозаврами та неозаврами. Головні герої гри, щоб протистояти монстрам, використовуватимуть екзокостюми, яких на старті заявлено десять штук. Ghost Trick Phantom Detective з датою виходу тридцятого червня – це повернення класичної детективної гри, де герою доведеться розслідувати власну смерть. Для нової версії оновили не лише графіку, розробники записали нові аранжування для всієї музики. Перемикати їх можна під час гри. Проєкт буде доступний на П К, Xbox One та Series X та S. Також під час трансляції анонсували дату релізу доповнення Sunbreak для Monster Hunter Rise на Xbox двадцять восьме квітня. Гравці можуть дослідити нові локації, перемогти нових монстрів та освоїти нові прийоми. Крім того, у квітні розробники проведуть презентацію, присвячену п'ятому оновленню для основної гри. Нагадаю, що оригінальна Monster Hunter Rise вже знаходиться в бібліотеці Game Pass, а доповнення поповнить її в день релізу. Де знайти стільки часу, щоб все це зіграти? Але так приємно бачити, що є різноманітність вибору ігор на нашій улюбленій консолі. І це були основні релізи з презентації Nacon Connect та Capcom Spotlight. Я дуже радий, що серед цих анонсів є релізи, у які ми зможемо пограти одразу в день виходу. Xbox не перестає дивувати та радувати своїх шанувальників. Пишіть свої враження від презентації в коментарях. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Цим ви дуже допомагаєте каналу розвиватися. Дякуємо, що додивились до кінця. Мирного вам неба та до зустрічі на каналі Xbox Українською.